Мої вітання. І знову відео про теплиці. Коротесеньке, зовсім про бомж теплицю, точніше кажучи. Як зробити двері, прикріпити, як кріпити плівку. Якщо дуга шестиметрова і плівка шестиметрова, то обов'язково вона кріпиться до доски. Є два варіанти. Або на зігзаг зробити, купити зігзаг, або степлером прибити її через, е, через капельну ленту. Або взяти довшу плівку і прикопати в землю. Двері. Двері, як вони кріпляться. Двері можна зробити або з металу, або з дерева, або якісь старі двері, які у вас є. Як їх прикріпити? Закопуємо два якісь довгих бруски дерев'яних або металевих, забетоніруємо, як в кого виходить. Ось так от. Цей брусок, він забитий наглухо дуже далеко в землю. Видно, да? І з тієї сторони так само. Тобто забито два в землю, вставляється рамка якась, або дерев'яна, або металева. І просто саморезами прикручується ось тут одне до другого. І таким чином двері вже як одиниця така, да? Вона стоїть і вже нікуди не хитається. А верх вже можна прикріпити. Якщо двері будуть вищі, можна ось тут просто зразу е, зробити, щоб воно стояло на дверях. А якщо вони нижчі будуть, так само можна зі цього планочку дати сюди і тут його прикрутити ще, прибити, прикрутити. От. І вони, як бачите, трошки хитаються, бо вже старі, але вони стоять. Таким чином двері будуть стояти. Але в такій тепличці обов'язково треба зробити з другої сторони також якісь або двері, або якусь форточку. Як його зробити? Так само, дивіться, два бруски. Ну тут просто два бруски запхані вже. Тут вони відірвалися зверху, але смисл такий, що цей ось тут воно стояло. Зараз, зараз покажу. Ось так воно. Там було зверху прибито просто, чи проволоку прив'язано, чи прибито, не пам'ятаю. Бачите, да? І воно отак от тримається. І або зробити якусь форточку, щоб відкривалася, бо літом тут дуже буде жарко, або, або клейонку так само віддирати з одної сторони, ну так як і зараз вона відірвана, віддирати з одної сторони і буде провітрювання, тому що тут дуже жарко.
Півтора метра між прутами. Прут, десятка арматура. Стоїть вже дуже довгий час. Бачите, якщо його було покрасити, пофарбувати, то воно б не було так. Але е, сама ця гола арматура, вона не протирає плівку. Бачите, плівка тільки розірвалася від старості вже на шву. Ось ці шви, де, де вона складена в рулоні. Бачите, тут шов такий. Оце вона зазвичай лопає по цьому шву. Ось так. Ширина, дивіться, ширина теплиці три метра, висота десь приблизно два двадцять, два тридцять, два двадцять. Якщо зробити чуть-чуть її ширшою, там три п'ятдесят, автоматично просяде і висота. Оце я зараз стою тут, над головою десь сантиметрів тридцять у мене. Ну, не достає до цього. Тобто, якщо її відсунути чуть-чуть в сторону, зробити три п'ятдесят, опуститься вверх, якщо ще ж нижче, опуститься ще нижче. Тобто воно все взаємозв'язане одне з другим. О, три метри — це більш такий оптимальний варіант для шестиметрових прутів арматури. Бо я коли її робив, пробував далі відставляти ширше, ближче, тобто, щоб зручно було ходити, то це буде ширина три метри. Ну, три двадцять, аж максимум можна робити три п'ятдесят, це вже буде так низенько трошки. От. Поверху обов'язково кидати. Обов'язково кинути щось, щоб воно ці прути, прути тримало. І прив'язати, не варити арматуру, а прив'язати або стяжками, або ізолентою, або проволокою. От. Так, що це ще таке вам розказати корисне? Корисне розказати. З дверима ми рішили. Плівка кріпиться до дверей. Плівка кріпиться як? Натягнута плівка, прибита до дверей. Ось так вона прибита. Береться з запасом. Бачите? Запас наскільки? Якщо у вас, наприклад, тепличка, як у мене ця тепличка, шість метрів. шість метрів, значить ще ось тут метр виходить, чи метр п'ятдесят до дверей, і там так само. Тобто плівку вже треба брати шість і тут півтора, дев'ять метрів. Тобто на шестиметрову довжини шестиметрову плі, тепличку треба брати вже дев'ять метрів, щоб завернувся цей край ось сюди до дверей.
Бачите, да? Систему. Край завертається, оббиваємо біля дверей, лишнє все відрізаємо тоді. Це бомж варіант теплички. За один день роблена, по грошах дуже дешево. Бо вже таку тепличку зробити, трошки воно стає дорожче. Плівка тут кріпиться так само біля дверей на зігзаг. Завернута звідти на зігзаг вона кріпиться. Бачите як. Там підмурок. Підмурок, е- дерев'яний брусок, до бруска зігзаг. Зігзаг — це ось ця штука. Забийте в інтернеті, вам висвітиться, що таке зігзаг. От. І ця так само плівка кріпиться. Так само кріпиться на зігзаг по самому. Якби брати довшу плівку, то можна було б її опустити і прикопати. Но це вже треба брати плівку на пів метра, щоб з кожної сторони була довша. На такій теплиці. Так, поки ще є час до весни, робіть теплички. Хай вам приносять вони користь.